Інна Белень знову займається рекламою. Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. І сьогодні у нас коротенька, але насичена новина про Інну Белень, яка знову опинилася в центрі уваги. Цього разу через переїзд, фітнес і рекламу. Нещодавно Інна поділилася зі своїми підписниками, що їде до Одеси, а також розповіла про те, як зараз проходять її дні. Зокрема, вона активно повертається до фізичної форми, займаючись домашніми тренуваннями. А заодно прорекламувала фітнес-марафон Юлії Рожкової, який обіцяє привести всіх у форму до літа. Для багатьох шанувальників це прозвучало як черговий рекламний пост, хоча й виглядає досить органічно. Окрім спорту, дівчина також зіштовхнулась із побутовими клопотами. Довелося швидко збирати речі, оскільки квартиру, в якій вона жила, вже зняли нові мешканці. Наразі Інна ще не знайшла нове житло, тому тимчасово переїжджає до сестри. До речі, в дорозі до Одеси Інна скористалася послугами віп Transfer, про що теж згадала у сторіс. Мовляв, змогла і попрацювати, і відпочити, поки їхала. І тут виникає питання: це дійсно просто динамічне життя блогерки чи добре продумана рекламна кампанія кількох брендів одразу? Як думаєте ви? Пишіть у коментарях і не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропускати найсвіжіші новини зі світу зірок.